Один із світових лідерів у насінництві компанія Hazera, яка вже багато років успішно працює на українському ринку, влаштувала демонстраційну теплицю для своїх партнерів у Тернопільській області. Під час заходу усі присутні мали змогу оглянути як і самі плоди, так і рослини, також оцінити їх смак та запах. Саме тут усі бажаючі змогли побачити нові та вже добре знайомі гібриди томатів, обмінятися досвідом та задати хвилюючі питання своїм колегам та нашим агрономам. Партнери ще раз переконалися у тому, що, обираючи насіння від компанії Hazera, вони обирають якість.